А можна малесеньке запитання для "Української правди"? Чому ви вирішили прийти на Майдан?
Щоб вступити в ЄС?
А власне, чому у Львові? Не хочете йти в Київ? Чому в Києві ні?
Перше, не відпускають.
А вас з пар не відпустили? А де ви вчитеся? Хто таки вас злий, що не відпускає? Тобто ви на пари ходите, так? Правильно я розумію? На пари ходите, тільки ввечері сюди. Власне, і чому в ЄС? Що там хорошого в тому ЄС?
Ви знімаєте на відео?
Так.
Скажи, передай Мандюку привіт, що на відео.
Тому що можна працювати, їздити за кордон безкоштовно, вже не треба візи, нічого.
А власне, через візи і те, що і працювати там можна.
Ну, можна працювати, можна машини перегоняти сюди.
Машини переганяти.
Та, на Україну.
Зрозуміло.
Багато чого можна зробити.
А який університет, якщо не секрет?
Провода красти.
А я не можу не
А, ви не з університету. А хто вас не відпускає?
Я не буду.
Директор.
Директор, а ви зі школи, напевно. Ні.
Ви попутали.
Добре. Якщо можна, чому ви на Євромайдані, якщо можна коментар записати?
Без коментарів.
Без коментарів? Ну ви знаєте, в Києві так кажуть, що людям платять гроші, якщо не хочуть коментувати.